Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Про що хочу з вами сьогодні поспілкуватися? Про відносини з іншими. Тому що ми з вами так чи інакше спілкуємося з різними людьми, будь то чи колеги по роботі, чи наші партнери, чи діти, чи геть незнайомі люди. І коли у вас виникають труднощі, знаєте, коли прийшли на якусь вечірку або на будь, будь-яку зустріч, буває таке, що комусь з нас дуже легко встановлювати ці відносини, будувати ці, цю взаємодію. Комусь це дається дуже легко, а у когось виникають труднощі, і ти можеш прийти на якусь зустріч, де ти для себе міркував, що ти можеш завести якісь нові знайомства, або ти йшов з тою метою, знаєте, як нетворкінгу, побудувати ті нові відносини, знайти нових знайомих, знайти нових партнерів, тих людей, з ким ти зможеш взаємодіяти. А замість того ти весь вечір просидів десь в кутку або так і не наважився підійти і завести ті самі нові знайомства. Для когось це, як, знаєте, так дається дуже легко і для когось нема, нема ніяких перешкод, а для когось це дуже буває важко. І оце вміння будувати відносини, комунікацію з іншими, це теж навичка, яку можна тренувати, яку можна розвивати. Є секретики і прийомчики, да, як це можна це зробити набагато легше. Ми всі знаємо, що є такі моменти і техніки, які можна використовувати, і жести, і міміка, які слова сказати. Але дуже часто відбувається так, що ти забуваєш, да, і в тебе вилітає це все з голови. <clears throat> Але все рівно ми сьогодні будемо про це саме балакати, щоб у вас ці техніки вони були в вашому арсеналі, і при нагоді ви змогли їх використовувати. Вони дуже прості, вони всі вам відомі, просто сьогодні з вами а, ще раз про них поговоримо. Там воно котик прийшов, <laughs> дивиться, теж хоче комунікації і взаємодії. А, тому давайте проговоримо якісь ці техніки. Коли ти а, хочеш поспілкуватися з людиною, то просто йди собі і спілкуйся. Да? Але важливо при цьому пам'ятати, а, Оці моменти, які дуже важливі для того, щоб це спілкування відбулося. Ну і почнемо з самих простих, да, це з того, що для людини саме важливе, да, що для людини, як там кажуть, які звуки в цьому світі саме найсолодші для людини. Пам'ятайте, що це ім'я людини, тому коли ви спілкуєтесь з людиною, обов'язково запам'ятайте, як її звати, і якмога частіше використовуйте те ім'я і називайте людину по використовуйте таке ім'я при вашій взаємодії. А теж а, дуже просте правило, а, яке працює, це спілкуватись з людиною про те, що їй цікаво, тому що а, кожен любить дуже <laughs> побалакати про себе, розповісти, тому це, а, тому а, спілкуйтеся, задавайте питання, а, цікавтеся тим, що ця людина вивчає, чим вона займається, які в неї хобі, які в неї інтереси. Тобто задавайте питання, якомога більше питань, для того, щоб знайти оці сумісні, да, там, точки інтересу, те, що цікаво вам обом, чим ви можете займатися, чим ви можете поділитися. І обов'язково, якщо ви будете задавати питання, якщо ви будете спілкуватися з людиною, то ви знайдете оті сумісні ваші інтереси, які зможуть поєднати для вас, да, стати для вас тим самим, що вас об'єднує, тим самим, що робить вас цікавим, цікавим один для одного. Ви можете задавати будь-які запитання, де навчався, чим займався, де був, що бачив, чим займається зараз людина, що вона робить у свій вільний час. Але теж тут треба знати, як тримати таку границю, не заходити дуже далеко, не давати якісь інтимні питання, чи ті, які не, не, не потрібно задавати. Тобто те, треба, щоб у вас була чуткість до того, що можна спитати, да, а що, а що запитувати не можна. І обов'язково, коли ви спілкуєтесь з людиною, не тільки балакайте, задавайте питання, так, але й слухайте ті відповіді, слухайте і слухайте з зацікавленістю. Просто спитав, да, а сам не зрозуміло де, і переключ... перескочив вже з іншої теми на а, другу. Бо коли тобі людина розповідає про себе, да, ти починаєш, о, а в мене, і все, і ти вже починаєш балакати, розповідати тільки про себе а, коханого. Тобто це вміння завжди хочеться перескочити, да, розказати, о, а у мене отаке було, о, а я теж цим займаюся, а я оце люблю, і те люблю. Дайте спочатку людині висказатися, вислухайте її, тоді можете поділитися своєю думкою з того приводу. І а, те, що дуже важливо, не соромтеся казати компліменти, не соромтеся казати людям, які вони класні, які вони незвичайні, і а, як ви їми пишаєтесь. Тобто комплімент – це теж таке особливо вчасно сказане, це те, що дає задоволення. Я думаю, що нема в цьому світі жодної людини, якої б не подобались компліменти, але це потрібно, щоб були, знаєте, Справжні компліменти, не просто висосані з пальця, да? А, а дійсно те, що ви підмітили, дійсно те, чим людина може пишатися, дійсно те, що відрізняє цю людину від інших. І не якісь там, не знаю, очі, очевидні компліменти – це теж класно, але коли ви підмічаєте щось унікальне в цій людині, це як м, бальзам на душу. А якщо ви зустріли якусь гарну вдіту жінку, чи вона гарна сама себе, да, то я думаю, що вона в житті чула дуже багато разів, яка вона гарна, прекрасна, чи як вона стильно одягається. А, а от підмітити її розум, підмітити її особистість, підмітити а, те, як вона спілкується, або а, щось незвичайне, а це має набагато більшу цінність, тому що а, те, що очевидно, да, то ми не так цінуємо. А якщо от ви помітили якусь саму ізюмінку, то не, не соромтеся, кажіть, і любій людині а, це дуже приємно почути. І а, коли ви спілкуєтесь а, з іншими, теж дуже важливо, а, що у кожного з нас є якісь вже стратегії спілкування з людьми, те, що а, ви сформували в відносинах зі своїми батьками, те, що сформувалося в вашому дитинстві, від цього нікуди не дінешся. І тут теж треба відслідкувати, що саме відбувається з тобою, які саме в тебе ці стратегії, установки. Да? Когось вчили, що треба бути чемним з іншими, когось навпаки вчили, що треба бути добрим і поважним, а когось вчили, що треба бути непомітним, не висовуватися, що світ – це джунглі, і якщо не ти, то тебе. Тобто теж відслідкуйте, які у вас є стратегії в поведінці, тому що залежно від цих, від цих стратегій ви формуєте своє спілкування з людьми. І оце все такі обмеження, знаєте, вони як перевішують ваги в одну сторону, тому що воно ці установки, вони або шкодять вам, або вони шкодять оточуючим. Тому відслідкуйте, які з цих стратегій ви використовуєте, і працюйте з ними. І те, що я можу вам ще порадити, що саме важливо, коли ви формуєте відносини з людьми, це пам'ятати про взаємовигідну співпрацю. Не просто я спілкуюся, йду, налажую ці зв'язки, цей нетворкінг, тому що мені так вигідно, тому що мені потрібно, тому що мені ці люди, щось від них надо. Да? Взаємовигідна співпраця повинна бути чи незалежно від того, чи це колега, чи це твій партнер, це повинен бути конструктив для обох сторон. Знаєте, таке взаємовигідне і комфортне спілкування.
І а, те, що дуже важливо, а, що одне з правил, яке я теж використовую в своєму житті, як ти, так і я з тобою. Але, знаєте, з таким правом на помилку. Тобто кожен з нас, він може помилятися. Я думаю, що ви самі розумієте, скільки разів у своєму житті ви робили помилок, скільки разів когось образили, або зробили щось негарне, да, або комусь нашкодили. Але це завжди дуже прикольно і класно, да, а, коли тобі дають право виправитися, да, коли тобі дають право виправити цю саму поливку, по, по, помилку. А, не просто, да, ти там десь оступився і, і все, нема в мене з тебе, з тобою ніяких контактів, іди і а, зникни з мого життя. Це незалежно, незалежно від того, з ким ці відносини ви будуєте. Але ти повинен, якщо тобі некомфортно, якщо ти себе почуваєш негарно, недобре, повинен завжди давати людині зворотній зв'язок. Але потрібно це робити в такій м'якій формі, сказати, що коли ти зробив таким чином, то я відчуваю себе некомфортно, я хотів би, щоб ти змінив свою поведінку. І якщо людина міняється, якщо вона не повторює <laughs> цей свій вчинок, да, то ви вже тоді приймаєте самі рішення, чи хочете ви з цією людиною спілкуватися, чи ні. Тобто йдемо до людей, знаєте, з таким настроєм взаємовигідно співпрацювати. І якщо людина вам відповідає, якщо вона підтримує цю стратегію, да, то ви собі співпрацюєте і живете довго і щасливо. Але якщо людина ігнорує, якщо вас використовує, якщо нарушає ці ваші особисті границі, да, то це вже ваш вибір, чи співпрацювати з такою людиною чи ні. Буває, що люди в відносинах страждають, вони терплять, тому що не зрозуміло чому, чи вже там дуже довго, чи щось якісь зв'язки є, і ти страдаєш, але ти все рівно з цією людиною залишаєшся. Але хто тобі винен в цьому випадку, тільки ти сам собі винен. Ти сам повинен вибирати, як тобі е, жити в цьому житті. І теж не забувайте про планування, тому що це теж важливий момент, що ми звертаємося до наших друзів або до колег, або до тих, з ким ми взаємодіємо, тільки в тому випадку, коли нам щось потрібно. Да, ми згадали, ага, ось у мене є такий товариш, який займається таким-то проєктом, я можу до нього звернутися, тому що мені потрібна допомога. Плануйте спілкування з близькими, плануйте спілкування з друзями, плануйте спілкування з колегами. Це все не шутки, тому що а, <laughs> Насам, насправді е, треба виділяти час на свою сім'ю, виділяти час на партнера. Не так ми зустрілися, коли там зустрілися, коли в неї, в нас є час. Тому що якщо ти не будеш приділяти час своїм близьким, своїм рідним, дітям, колегам, партнеру, своїм друзям, то ці зв'язки, вони не будуть такими стабільними. Це теж така робота, як і все в нашому житті, як всі напрямки. Коли ти приділяєш тому час, коли ти приділяєш тому увагу, то в цьому напрямку ти будеш розвиватися. Тому пам'ятайте про це і не використовуйте людей, да, а дійсно цікавтеся їхнім життям, любіть і поважайте людей, і те ж саме ви будете отримувати для себе від оточення. І що теж дуже важливо, любіть, любіть і поважайте себе і свої межі, тоді інші люди теж будуть любити і поважати ці межі. Тобто, як там у нас є пословиця, що посієш, ти пожнеш. Пам'ятайте про це, любіть себе, любіть оточуючих, і а, все буде класно. І, звичайно, не соромтесь при тим прийомчикам, знаєте, які можуть казати, це якась маніпуляція чи ще щось. Але пам'ятайте, коли ви уважно слухаєте, коли ви задаєте питання, коли ви посміхаєтесь до людини, то в неї буде зовсім інше бажання відкритися вам, чи продовжувати з вами контакт, чи, чи ні. Тому все в ваших руках. Беріться за діло, формуйте свої відносини і будьте щасливими. І оточуйте себе теж щасливими людьми. А я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою і всього самого найкращого. З вами була Світлана.